У тиші храмі, де живуть слова, і мови, і пісні рідної до болю, ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю, хвилюєш душу, лиш як зазвучить рядок, що сяє в променях світання, або коли осіння ніжна мить враз спалахне кольорами востаннє, а серце тук, щемливе серце тук, і ще раз тук, і не дає спокою.
Це світ краси, народжений тобою, і черпаю з його криниць, немов з молитви на саму покрову, тепло й ласку маминих зіниць, вільну правду в українськім слові. То як мені вже зріло в літах перед тобою не склонять коліно, ой, мудросте, захована в книжках, ти невмируща й у віках нетлінна.
Премудросте шкільна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята, до тебе йдуть ізблизька, іздалека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра.
Склоняюсь низько до твоїх порогів, моя відрада, тут життя моє. До тебе, рідна, ведуть всі мої дороги, я серце залишаю тут своє.
30 вересня указом Президента України офіційно оголошено Всеукраїнським днем бібліотек.
Сьогодні ми хочемо сказати щирі слова подяки вам, тим, хто присвятив бібліотечній справі все своє життя, хто багато років тому переступив поріг бібліотеки і залишився в ній назавжди.
Ще не все. Не дай Бог.
Низький уклін вам, бібліотекарі. Спасибі за мужність, за щирість, за ласку, за добрість і мудрість, за зоряну казку. До вас ми повернемось знову і знову.
От я чекала саме на тебе.
Миру, щастя і добра.
Чим я прийшла?
Бажаю багато-багато.
Нехай щодня вам лиш удачі сяє. Цього ми вам бажаємо нині знов.
А доля щедро всім вам посилає надію, віру і завжди любов. Спасибі вам за душі золоті, що людям ви даруєте турботи. Нехай щастить повсюду у житті. Удачі вам і вдома, і на роботі.
Дорогі наші бібліотекарі, перед вами схиляємося в поклоні. Усі найкращі квіти на землі даруємо вам сьогодні. Бажаємо ще довго жити, без горя, сліз і без журби.
Дякую. Вітаємо вас!
Вітаємо!
Вітаємо!
Коли у тебе вільна є година, в бібліотеку швидше поспішай. Як тільки двері ти її відкриєш, гостинно привітає царство книг. Цікавих творів безліч тут зустрінеш, корисного знайдеш багато в них. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, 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 читай.